Всі хвилювання вже позаду. Маленьких колядників підтримують вихователі та глядачі. Вивчити на зубок свої ролі та за 10 хвилин змусити присутніх та журі повірити в диво, яке відбулось понад 2000 років тому, завдання не з легких. Хто найкраще з ним впорається, той і переможе. Тому до традиційного конкурсу різдвяних колядок «Віфлеємська зіронька» дітлахи та їх наставники підійшли з усією відповідальністю.
Ми готувалися заздалегідь, тому що це свято таке раз у рік, воно світле свято, і до нього треба готуватися іще з минулого року. Коли ми готувалися, то виникали у нас усякі труднощі. Бувало, що діти захворіли. Це наша традиція, тому що ми цим живемо і не маємо це забувати.
На зимові свята особливо чекають маленькі закарпатці, адже в ці дні можна вдосталь повеселитись, виступити перед публікою у гарному вбранні та ще й отримати подарунки. На конкурсі огляді дітлахи залюбки виконують колядки, з якими ходять по хатах і на саме Різдво.
Бог ся народився, треба поважати його. Христос ся рождає, що, ну, як казати, що відчиняти двері, запрошувати ближніх, ну, на святий вечір, так, коли колядують усі.
Обрати кращих колядників серед такої кількості талановитих дітей нелегко. Журі враховувало як акторську майстерність дітлахів, так і якісне виконання самої колядки.
Тут відчули ті старовинні колядки, які лише започатковувалися здавна у селі Широкий Луг, у Нересниці, як саме приймали гостей, яка історія колядок, і побачили. Тому і ці заклади стали переможцями на сьогоднішній день.
Як годиться на різдвяні свята, за гарну колядку господарі завжди віддячували. Тож без подарунків маленькі колядники не залишились. За перше, друге і третє місце колективи наймолодших отримали плазмовий телевізор, пральну машину та килим для ігрової кімнати відповідно. Серед шкіл за призові місця для навчальних закладів колективи отримали проектор, плазмовий телевізор та караоке. Всі переможці отримали мобільні телефони, а без солодощів не залишився жоден учасник свята. Конкурс-огляд на краще виконання колядок у Тячівському та Рахівському районах проходить під патронатом народного депутата України Василя Петьовки.